Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Ми вже побували в Аврорі. В Аврорі почалися сьогодні акції на 3 дні, здається, 23, 24, 25. Здається так, якщо я не помиляюся, але сьогодні точно акція є. І дуже так багато прикупили. Такий був великий пакет у нас, і вийшло нам на 500 гривень. Дочка каже, що це начебто так забагато. Зазвичай заходиш в магазин, тратиш 500 гривень і такий маленький пакетик. Зараз їдемо в Сільпо, тому що там теж дуже гарні акції. Хотіла щось познімати в Аврорі, але людей дуже багато, бо акції є. І ми були в той Аврорі, вона трошки більше, і тут людей більше. Ну, самі розумієте, всі хочуть купити по акціям. Тому зараз їдемо в Сільпо дивитися, що там продається по акціям. А додому вже прийду і покажу, що ми купили. У нас сьогодні буде розпаковка деяких товарів, деяких продуктів. Хочу поділитися, де я була і що я купила. Тому що, знаєте, не хотіла сьогодні мені щось робити, бо останні 2 дні ми жили, ну майже всі українці жили в такому тривожному стані. Але життя продовжується і треба жити і триматися. Хоча слово таке триматися мені, якщо чесно, тримаємося за надію в майбутнє, ось так скажу, що все буде у нас добре. Надіємось на це і віримо. Хочу поділитися, що купили ми. Першим ділом ми поїхали в Аврору, тому що в Аврорі зараз проходять дуже круті акції, людей дуже багато, знижок дуже багато, тому кому щось потрібно в Аврорі, ідіть і купляйте по акціям. Що купила вперше? Перше купила ось такий чай хвилинка, тут 100 цих пакетиків. Я, в принципі, полюбляю цей чай. Знаю, що хтось зараз не купляє польські товари і кажуть, що не можна купити. Але я по акції ось взяла 39 гривень. Ось такий набір великих пакетиків чаю. Будемо пити. Ну, мені він, в принципі, подобається. Багато людей пишуть, що він не смачний, мені він смачний. Так, далі взяла ось такий папір туалетний, такий цікавий. Тут 4 упаковки, це така упаковочка 44 гривні. Мені сподобалось, але мені, знаєте, чого я беру такий папір туалетний, щоб мені тут, у мене гачок спеціальний для туалетного паперу, і мені потрібно, щоб була ось така дирочка. Цього обухівського не було, тому вирішила взяти ось цей, і мені, в принципі, він сподобався. Так, що далі я взяла? Далі взяла ось такі капсули по 65 гривень. Колись ми, коли їхали на Західну Україну, вони відкрилися. Я там такі брала і, в принципі, прала білизну і одяг. Мені вони подобалися. Зелі, напевно, так. І, в принципі, мені ця фірма подобається. Вирішила взяти 65 гривень. Тут у нас 10 капсул.
Так, 10 капсул. Я думаю, що на такого для щоденного прання вони будуть супер, просто супер. Взяла ось такий корм для котів по 11 гривень, він був по акції. Ось такий по 11 гривень, вважаю, класна ціна. Так, що далі взяла? Згущене молоко мені сподобалося. І начебто це Полтавська область виробляє, полтавський смак. Ось так. Взяла дві, нехай буде в запасці. І таке згущене молоко одне коштувало 44 гривні, 440 грамів, це, ну, вигідна ціна. Головне, щоб воно було смачне, як кажуть. Ще взяла мило рідке, 1,5 літра. Дівчата, 1,5 літра за 49 гривень. Молоко і мед. Там було начебто з різними такими ароматами, а я вирішила взяти це. Думала брати, не брати. Думаю, класно, воно, знаєте, що мені подобається, що його зберігати класно. І я думаю, ну, мило, воно і в Африці, як кажуть, мило, піде, руки мити піде. Ще взяла пакети для сміття. Мені такі потрібні маленькі на 35 літрів, 15 штук, 9 гривень. Ще взяла гель для душу, це наш улюблений, але я брала з цим, з виноградом, а дочка каже, давай візьмемо, це, напевно, апельсин. Апельсин, да. Спробуємо цей, 99 гривень він коштує, тут цілий літр. І все, так? А, ще дочка взяла, ось я бачу брелок, а брелок вже почепила вона на ключі в машині, тому я вам не покажу. Так що йдіть в Аврору, це я в Аврорі брала. Там контейнери зараз дуже багато по акції. Класно. Далі ми поїхали в магазин Сільпо. Подали нам чек. Колись я була в Сільпо, забула, а це взяла чек. І ось таке побажання нам: окрім вас, цього ніхто не зробить. Цікаве побажання. Що я там взяла? Молоко ось таке взяла, 82 гривні 99 копійок. Воно по акції було 3,2 жиру. І тут майже 2 літри. Так що класно. Ось такі рябчики, сушені курячі слайси. Взяла дві упаковочки по 71 гривні 49 копійок. Сир я беру собі, так як тримаю піст. Мені він підійшов, мені він подобається і він продається в Сільпо. Але ось я брала без добавок, а це я бачу якась тут добавка. Нічого страшного, я думаю, до кави він дуже мені смакує, тому вирішила взяти цей сирочок 122 гривні. Взяла ще печиво. Так, печиво у нас коштувало по 27 гривень. Ось таке вівсяне класичне. Воно дуже смачне, хто спробував, ну, ви знаєте, що воно, ну, дуже смачне печиво, мені воно подобається. 27 гривень 99 копійок. Ще взяла ось такий десерт. Десерт я не можу зрозуміти. Ага, по 41 гривні 99 копійок. Це пісний десерт, тому вирішила собі взяти. І взяла ось такі грінки. Грінки житні 27,99. Ну, один раз в тиждень діти у мене щось таке просять, тому взяла дві упаковочки ось такі.
Так, це був магазин Сільпо. Далі зайшла в аптеку, активоване вугілля купила, але я знаю, що не можна показувати в Ютубі відео це. І ще заїхали ми в АТБ. В АТБ нагетси взяла я по 88 гривень, це гарна акція. У мене діти полюбляють, чому б ні. Далі взяла ось такий, це йогурт десертний по 21 гривні з копійками. Такий класний десерт. І так, дівчата, захотілося фанти. І якраз у кого карта АТБ, вона йшла по знижці, тому вирішили взяти. Здається, там 47, не пам'ятаю, чек не взяла. Так, що ще далі взяла? Далі взяла, ми поїхали в цей Галю Балувану. Так, Галю Балувану чек у мене десь є. Картопляні зрази, вони коштують 167 гривень за кілограм, отакі з м'ясом. Котлета Кордон Блю 330 гривень за кілограм. І сирники звичайні 189 гривень за кілограм. Але тут немає кілограму, тут все поменше. Мені, в принципі, знаєте, такі продукти в Галі Балувані я вже беру, такі, які я знаю, що мені подобаються, і вони смачні. От я, наприклад, сирники беру, зразу беру, ці котлети беру, пельмені беру, тільки з телятиною, ну, нам так подобається. Вареники з вишнею мені більш подобається береза, здається, яка, я не пам'ятаю цю фірму, Біла береза, да, в АТБ, тому знаю там, що брати. Потім заїхали в Фору, взяла ось таке печиво, воно таке смачне, вже недавно ось брали, але вже з'їли. Так, десь воно тут зветься як ось таке печиво. Може хтось собі таке шукає, якесь смачне печиво, ось таке. Так, і ось воно так виглядає. І взяла салат, був по акції, тому вирішила взяти ось такий салатик. Все. Це в Форі все. І начебто такі не всі оце у мене покупки, але ще мені прийшла посилка за AliExpress. Дивилася Віту, канал Віти залишу посилання під цим відео. Вона, знаєте, там щось купляє в AliExpress, і я, звісно, придивилася і вирішила собі теж замовити. І замовила зразу, бачите, тут дуже багато. Це губки для миття посуду, такого ось кольору. Вона залишала посилання Віта. І я перейшла і замовила. І вони так, знаєте, скоренько дуже прийшли. Звісно, я поділюся і з сестрою, і з мамою чоловіка, і з моєю мамою. Це буде нам всім ось такі губки. А в принципі, знаєте, от домогосподиня може собі замовити відразу от таку упаковку і не турбуватися, що там треба губки купляти. Ну, буду пробувати. Вони такі дійсно такі мають приємний колір і, думаю, з ними буде легко працювати, легко мити посуд, отак скажу. Лишу це посилання на губки під цим відео. Це AliExpress. Так що ось такі на сьогодні були такі покупки. Кого близенько магазин Аврора, Сільпо, АТБ, ФОРА і Галя Балувана. Йдіть по акціям і скупляйтеся, і будете економити самим свій бюджет. Та я буду зараз все розставляти по місцях і займатися домашніми справами. Відразу вирішила підсмажити сирники і підсмажити зрази, тому ставлю дві сковорідки і відправляю це все на сковорідки. А поки вони будуть смажитися, я розкладу все по своїх місцях, що в холодильник, що в морозильну камеру, от, наприклад, нагетси, і молочне все покладу в холодильник, і далі буду вже розбирати, що я купила в Аврорі. Люблю це все розкладати, якщо в мене є настрій. Іноді, знаєте, є такий настрій і хочеться все розкласти дуже гарно і красиво по своїх місцях. І так вже скажу наперед, бо я вже монтую це відео і я користувалася капсулами, як купила з Аврори. Вони мені, в принципі, сподобались, і в мене була пляма на спортивному костюмі, і вони справилися, і плями вже немає. Тому рекомендую. Ще покладу губки на місце, які я купила. У мене такий спеціальний є органайзер, тому все це гарнесенько складаю і відправляю на свої місця. Дуже люблю, коли, знаєте, організований простір. І це дуже зручно. Зараз покажу, які вийшли у мене зрази з м'ясом і сирники. І ось так легко Галя Балувана нам, жінкам, іноді допомагає. І так, все я там порозставляла собі. Зараз прання ще хочу запустити. І сьогодні, я так скажу, думала, що буде сьогодні тепліше з погодою, а не тепліше, бо в мене там є квітки, які треба висадити вже в город, але, напевно, цього сьогодні ще робити не буду. Може, на наступному тижні це все зроблю. І думала, щось буду займатися, щось не знаю, настрою немає. Але зрозумію, що життя продовжується, це все, але свої емоції теж треба переживати, проходити з ними. А якщо, знаєте, там буде десь щось тримати в собі, воно буде все скоплюватися все, і потім буде недобре. Тому вирішила сьогодні, може, трішки відпочити. Зараз, до речі, вийшов сезон «Вагітна в 16». Мені ця передача дуже подобається. Колись у мене така ситуація була, тому я дивлюсь, як дівчатка на це реагують, кому, ну, мені цікаво, кому там, знаєте, допомога потрібна, як мама віднеслася, як хлопець віднісся. Ось два випуски зараз вийшло. І перший я дивилась, зараз хочу другий подивитися. Цікава така передача. Розумію, що це не є, може, правильно виходити заміж або народжувати в такому ранньому віці ненормально, але такі ситуації трапляються, і добре, знаєте, що є такі передачі, у когось, може, таке в житті відбувається, і, знаєте, Людина, дівчина подивиться і, може, збереже, як кажуть, дитинку. Тому що дуже багато роблять не те, що треба, і це з цим жити дуже потім важко. У мене, я так скажу, що такі були думки, але слава Богу, що все пройшло так. Ну, добре, скажімо, що все склалося так, як є. Я купила чай делюкс з цитрусовими, і він мені поки так смакує. Оце я роблю собі цей чай, якось мені так, не знаю, він подобається. Велику чашку роблю. Зазвичай це зимою так люди п'ють, а мені от зараз подобається, начебто вже тепліше, але ну так мені подобається. То заварю собі чаю, покладу собі прання в пральну машинку і подивлюсь, напевно, сезон вагітної 16. А може, щось буду готувати і дивитися, ну не знаю. Хочу так трошки якось відпочити, бо і на роботі так цей тиждень дуже було багато роботи, бо ну, ми знали, що буде багато роботи. У нас так раз в рік в такий період приїжджають, так скажемо, багато людей, і ми їх, як кажуть, обслуговуємо. То ми знали, готувалися, але так, воно трошки втомлює, але це ж робота, нікуди не подінешся, треба працювати, як кажуть. І думки не йдуть тоді погані, коли є робота. Так що ось так. Тиждень був такий загружений, скажімо так, і, напевно, відпочину трішки. А може, щось зроблю, не знаю, треба і попилососити, але можу сина попросити, бо дочка поїхала гуляти. Ну, побачимо. А вам всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре, щоб новини приходили гарні, щоб світило сонечко, і ми були, як кажуть, незалежні. Так що ось так. До нових зустрічей у нових відео.